чотирнадцять років. чотирнадцять років владою Британії були консерватори. За цей час острівне королівство пережило дуже багато. Референдум про відділення Шотландії, Брексіт, фінансову кризу, пандемію. І зрештою вони показали лідерство у підтримці України. Але їх час пройшов, і тепер у Британії буде новий уряд лейбористів. Можливо, дуже надовго. І що чекати від нього Британії, Європі і насамперед Україні? Про це все ми сьогодні поговоримо з Олександром Краєвим, експертом української призми. Олександре, вітаю.
Вітаю, добрий день вам.
Перше питання, чому консерватори, які були досить успішними, так ганебно провалилися?
Тому що насправді конгломерат проблем, який в них накопичувався роками, починаючи ще з Брексіту, а взагалі починаючи з фінансової економічної кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого років, він все-таки сніжним комом докотився і до дві тисячі двадцять четвертого року. Це питання зростання цін на нерухомість, відповідно зростання оренди, платіжок, недорозвиненість інфраструктури, неможливість нормально профінансувати національну систему охорони здоров'я. Це, до речі, особливо актуально було для шотландців і взагалі для периферії королівства. Неможливість вирішити міграційну кризу, тому що консерватори мали близько двадцяти різних планів, що робити з мігрантами. Останній – це той самий сумнозвісно відомий руандський план, коли їх хотіли просто літаками відправляти до Руанди, чомусь не домовившись навіть з Руандою. Тобто проблеми накопичувалися, але вони вирішувалися лише косметично. Наносилися лише невеликі штришки, які трохи згладжували цю проблему. Але повноцінних стратегічних реформ жодна консервативна влада запропонувати не змогла.
Ну що ж, поговоримо, мабуть, про лейбористів. Що від них чекати Україні? Часто говорять, що підтримка України збережеться, але я бачив такі оцінки, що вони не будуть такими завзятими, як були консерватори, ну особливо Борис Джонсон.
Так, по-перше, абсолютно вірно те, що їх позиція щодо України буде незмінна порівняно з консерваторами. Про це Стармер казав багато разів, його делегації, його радників і його колег дуже багато разів були в Києві. Вони вивчали ситуацію прямо тут, вони знайомі з багатьма нашими політиками, вони розуміють, що нам треба і скільки нам треба. Тобто в стратегічному плані я не думаю, що лейбористи будуть щось міняти. Плюс це абсолютно чітко вписується в їх пріоритети реформи Збройних сил, це вписується в їх зовнішньополітичні пріоритети по стримуванню конфліктів, стримуванню агресорів у всьому світі. Вони не хочуть вступати в нові війни, але ті, що є, вони хочуть допомогти тим, хто страждає, тобто включаючи Україну. Але ти абсолютно правий, бо дійсно перший час, перші півроку, ну, в них будуть зовсім інші справи. Ну, по-перше, місяць піде на облаштування кабінету, облаштування комітетів Палати общин, на врегулювання коаліційної угоди з ліберальними демократами. Потім достатньо довгий час піде на те, щоб народу пояснити, а що буде з платіжками, а що буде з нерухомістю, а що буде з інфраструктурою, а коли там в окрузі Норфолку добудують школу, а коли в Хайленді шотландському добудують п'ятнадцять лікарень, які там досі стоять, бо їх почав будувати Джонсон. Тобто перші півроку в них точно буде пріоритетом внутрішня політика.
І це не те, що їм захочеться наплювати на зовнішню політику, просто ну, неможливо розірватися, коли в тебе обмежений бюджет і обмежена кількість виконавців. От навіть якщо ми подивимось на як Кір Стармер готував свій тіньовий кабінет до виборів, єдиний, в кому не було, єдині дві посади, в яких не було впевненості, це посада міністра оборони і міністра зовнішніх справ. По всім внутрішнім питанням, охорона здоров'я, інфраструктура, освіта і так далі, люди були розставлені заздалегідь.
Тобто ті питання, які нас найбільше турбують.
Зовнішнє? Абсолютно. Ми от досі, от на цей момент, ми не знаємо, хто саме з трьох потенційних кандидатів буде міністром закордонних справ. Всі вказують на поточного тіньового міністра, але він мав певні конфлікти зі Штармером. Він має трохи різні погляди, і тому жодної певності ані в міністрі оборони, ані в міністрі закордонних справ у нас нема. Зате по всім внутрішнім позиціям, повторюсь, люди вже готові.
Ще одна партія, яка навпаки посилилася, це партія Фараджа, це ультраправі, такі критичні до України, але їм казали, прогнозували набагато більше, кращий результат.
Так, насправді... Ну, ми побачили, що консерватори не провалилися так сильно, як хотіли лейбористи, але і хлопці Фараджа показали себе не настільки круто, як вони самі би хотіли. Насправді зараз от, дораховують уже останні бюлетені, але виглядає так, що в них буде близько тринадцяти місць. Що це їм, по суті, дає? Це їм дає можливість апелювати до того, що, бачите, консерватори провалилися як правляча партія, зараз вони будуть провалюватися як опозиція. Умовно кажучи, Фарадж буде робити те саме, що він намагався зробити в Європейському парламенті, ну, в той невеликий час, що він там був. Він буде гуртувати довкола себе міноритарну, але максимально е, вогняну, максимально налаштовану на бійку опозицію. Тобто фараджисти не єдині міноритарні е, ультраправі, які пройшли. Є декілька незалежних кандидатів, які себе асоціюють якраз з цією частиною електорату. І насправді єдине, що вони зараз можуть показати, це на фоні консерваторів показати нібито свою активність, вибивати звідти е, депутатів, які хочуть займати більш праву частину е, електорального поля. Ну і взагалі, класика виборів, коли партія програє, це те, що її прихильники стають більш радикальними. Частина прихильників переходить до центристів, але значна частина переходить до більш радикальних позицій. Ну бо ми програли, тому що були слабкі. Ми мали давати жорсткішу політику. Фарадж зіграє якраз на цьому. Він спробує відділити від консерваторів ще більше радикальних елементів.
Наскільки український фактор був вагомий? В принципі, його піднімав Фарадж, він якраз був за те, щоб припинити допомогу Україні.
Так.
Це йому допомогло чи навпаки? Ну і взагалі український фактор, він на цих виборах якось грав?
Я би не сказав, що він був одним з ключових. Так, Україну коментували. Так, кожний політик Загальнодержавного рівня, не скажемо про окремих депутатів, але кожен політик так чи інакше але згадував питання України, питання Ізраїлю, питання спротиву китайській експансії економічній, питання спротиву російській агресії. Це звучало в усіх. Позитив в тому, що лібдеми, консерватори і лейбористи абсолютно точно сходилися в позиціях. Вони всі казали, що Росію треба зупиняти, Україні треба допомагати. Тому тут особливо, ну, не можна віднайти, що Україна була якимось пунктом, що допомагав виборцям визначитися. Бо не, не було в чому визначатися, позиція однакова. Стосовно Фараджа, нам важко сказати, чи була Україна для нього якимось радикальним посилом, який дав йому підтримку виборців. Що в нього реально було радикальним, це так званий його новий контракт. Він же видав величезну свою програму, новий контракт з суспільством, в якому обіцяв відмінити всі субсидії, але при цьому штучно контролювати ринок нерухомості, штучно контролювати фінансові ринки, вигнати мігрантів до бісової матері, закрити кордони і сказати Є С абсолютно до побачення. Можливо, саме це зіграло, бо Україна, якщо чесно, в тому плані стоїть дуже-дуже на задніх позиціях.
Зіграла на плюс чи на мінус?
На плюс. Ну, тому що, знову ж таки, зараз той період, коли консервативні виборці мають два варіанти. Або йти до центристів, або йти в крайні праві кола. І, по суті, ті, хто готовий був піти до більш радикальних рухів, до більш радикальної політики, вони якраз і купилися на те, що їм пропонував Фарадж.
Ну що ж, давай повернемося тепер до лейбористів, до переможців.
Угу.
Ну, окрім України, що від них очікувати? Наскільки я розумію, в повернення до Євросоюзу очікувати не варто.
Абсолютно вірно. Тобто навіть під час кампанії, навіть найбільш проєвропейські, це Південна Англія, регіони, в яких лейбористи отримали місця, ці політики мовчали взагалі про тему Брекситу. Тобто Брексит навіть не виринав питання журналістів. Настільки вже всі зжилися з ідеєю, що поки що ми забуваємо, забуваємо про цей проект, ми віддаляємося від Європи і давайте це так залишимо. Всі просто пам'ятають, наскільки буремними були часи між шістнадцятим і двадцять першим роком, по суті, коли вони це все фіналізували. Всі пам'ятають, наскільки важко було по чотири рази на рік міняти правила перетину кордону, правила функціонування митниці, правила розтаможки товарів, завезення, вивезення їх в Північну Ірландію. Це взагалі головний біль, який досі не минув. Тому лейбористи не ризикують лізти в цю тему. І точно повернення до Європейського Союзу не варто очікувати. Але на чому наголошували дуже багато з їх політиків? На тому, що нам потрібно переглянути торгівельну угоду з Є С. Так, ми не можемо туди вернутися, але консерватори намагалися на Є С давити. А ми хочемо з Є С заробляти. Не співпрацювати, а саме ми хочемо разом заробляти. Давайте це вирішимо. Потім лейбористи мають досі невизначену позицію щодо Північної Ірландії. Бо все-таки кордон там є, але його нема. Це останній кордон Шрёдінгера в Європі. Тому що так, вони мають знімати мито в порту Белфаста, але зазвичай цього не роблять. І так, кордону по території, по землі не має бути, але зазвичай там є прикордонний пост. І тому невизначена позиція лейбористів по Північній Ірландії їм ще аукнеться. Бо навіть Стармер реально не давав якоїсь чіткої позиції, що вони будуть робити з кордоном Північній Ірландії. Це друге велике питання. А третє, по всім тим шести позиціям, по яким провалився Сунак, ну, яку він прописав в своїй програмі, там, нерухомість, інфраструктура, охорона здоров'я, освіта, мігранти.
Їм придеться цим всім зайнятися. Які б вони не були класні, хороші, як би їх не любили люди, але їм доведеться працювати з тими ж проблемами, які завалили консерваторів. І нема жодної гарантії, що вони з ними раптово справляться. Тобто те, що їх так підтримує народ, це не означає, що це ідеальні класні генії, які точно знають, як вирішити всі проблеми. Вони такі самі політики, і в них будуть такі самі проблеми, які були в Сунака. Тому, в першу чергу, вони займуться цими трьома питаннями. Відновлення торгівельних відносин з Є С, питання Північної Ірландії і, по суті, програма Сунака, тільки виконання Стармера.
Добре, давай тоді трошки поговоримо про інших. Ще що здивували, це провал шотландських націоналістів. Так що, проекту «Незалежна Шотландія» прийшов кінець?
Я би не став на ньому хрест, але повністю з тобою погоджуюся. Насправді зараз вони <laughs> в найкращому вигляді. Після відходу Сторджен від політики вони втратили оцей момент, вони втратили свій ідейний найактивніший центр. І зараз лідерство партії займається переважно тим, що під час виборів вони плювалися в сторону консерваторів, зараз вони почнуть плюватися в сторону лейбористів, тому що проблеми Шотландії не вирішуються, фінансування на їх автономні проекти не виділяється достатньо, але є шанс. Просто історично нам потрібно пам'ятати, що лише при, при лейбористських урядах шотландці здобували більше автономії, вони здобули свій власний парламент якраз при Тоні Блеру, вони здобули більше прав по керуванню інфраструктурою, охорону здоров'я і освітою, якраз також за лейбористів, тому вони можуть спробувати знову. Тим паче, більшість шотландських націоналістів на округах були замінені саме на лейбористів. Тобто значна частина партії лейбористів репрезентує Шотландію. Тобто якісь інтереси, якісь спільні наративи там можна знайти.
Знаєш, мене дивує те, що Британія пішла проти трендів. В усій Європі, і не тільки Європі, виграють праві, Європа правішає, а Британія пішла наліво.
Так. Так, тому що у них тренд правих почався ще чотирнадцять років тому. Тобто буквально чотирнадцять років праві слеш праві центристи, бо все-таки назвати консерваторів яскраво правими важко, в багатьох аспектах вони все-таки хилилися до центру. Але в той час, як вся Європа і значна частина західного світу жила в ліберальних ілюзіях, що все буде добре, треба просто почекати, треба вибирати лівоцентричних політиків, і вони знають, що робити, платіжки будуть менше, а сусіди будуть спокійніше. Британці жили при нормальному, адекватному консервативному уряді, який потім лише почав скатуватись. Тому вони ще раніше були в тренді правих і правих популістів, а зараз вони вирішили тренд змінити.
Угу. Тобто вони випереджують тренди.
Абсолютно. Причому на чотирнадцять років.
Ну що ж, в такому випадку є проблема. Всі очікували, що Британія стане нашим адвокатом у випадку перемоги Трампа. Ну, все ж таки, Британія традиційно є партнером номер один Сполучених Штатів, а у консерваторів, як правило, добрі відносини з американськими республіканцями. Тепер будуть проблеми з цим?
Це все буде залежати від того, як зараз виглядатимуть торгівельні перемовини між Британією та Сполученими Штатами. Бо не треба забувати, ще з часів Ліз Трас, хоча це було не так давно, <laughs> трохи більше року назад, ці переговори забуксували. Бо адміністрація Байдена поставила чітку умову. Або ви вирішуєте питання з Ірландією, або ми з вами не маємо жодних переговорів.
Я думаю, для Трампа це не така проблема.
Абсолютно вірно. Тобто видається так, що якщо трохи послабне тиск стосовно Ірландії, якщо все-таки буде Трамп, він явно послабне. Дивлячись на те, як розвинуться ці торгівельні відносини, бо ми знаємо, в Трампа мулька на хороші торгівельні угоди, і цього буде залежати, наскільки британці зможуть на нього впливати, наскільки британці зможуть нас адвокувати. Насправді, Трамп ще за першого свого терміну достатньо позитивно ставився до Британії, хоча того ж самого не можна сказати про британську публіку, бо, як ти пам'ятаєш, коли Трамп приїжджав в Лондон, там оцей відомий надутий малюк Трамп, який потім подорожував за ним по всьому світу, це ж якраз ідея лондонських протестувальників. Тому насправді шанс на те, що Британія знайде нормальні напрямки відносини з американцями, зберігається. Бо Трампу цікаво заробляти в міжнародній політиці. І якраз лейбористському уряду в цьому плані також цікаво з ними мати відносини. Бо на фоні переговорів з Є С, які будуть складними, на фоні економічної кризи, яка в них залишилась від попередників, підписати хорошу угоду зі Штатами точно в їх інтересах. Тому так, спільні точки дотику між Трампом і лейбористським урядом потенційно можуть бути знайдені.
Що ж, вже незабаром Британія дізнається, хто стане їх новим урядом, а ми, звичайно, про це будемо розповідати, тож дивіться «Європейську правду» і будьте з нами. Бувайте!